Про результати, да? Ми ж про здоров'я сьогодні розмовляємо. Саме свіжий результат — це в моєї родини. От, сьогодні у нас п'ятниця, середина, четвер. Син зі школи я забрав його, вчителька каже, що живіт болить там щось. Ну, кажу, <clears throat> буває, кажу, ну туди-сюди там прийшли. Бо каже, наче він і грається, але наче і щось наче його турбує там прийшов. Ну, але ж ми постійно даємо для профілактики і все, ну, різні трави. Забираю додому, прийшли, та нічого, пішов в туалет. Потім ще раз і ще раз у нього почалося розлад шлунку. Тобто вода виходила і все, все, все. І він ліг спати і вночі раз, два, три, там, не знаю, може п'ять раз, там, ну, вночі вставав, аж трусики трохи мокрі, каже, турбує. Я говорю, нічого, постираємо, там все буде добре. Звичайно, ми давали сорбіфлор, от, потім на наступний день я вже йому апітон фіто давав, от, тому що це, ну, турбує його ж, цілу ніч бігав, бігав, наче не їсть, а все рівно його. От, ну, дуже, це перший раз у нього в житті, йому 6 років, да, таке було. От. На наступний день він залишився вдома, до школи не пішов. Це вчора дружина була вдома, працювала, і він з нею, і більше в нього не було нічого. Що він приймав? Там для шлунку ми стали давати, ромашка, чорниця, яка скреплює, апітон фіто і сорбіфлор. От ці продукти, які допомогли і відновили. Сьогодні він теж вдома, ми не повели, думаємо, ну вдруг, якщо захочеться йому, щоб він не був там мокрий в школі. Да? А так проблема вирішилась за одну ніч. Була дуже сильна у нього інтоксикація, я ж кажу, що дуже сильно. Так буває, люди теж там по два, по три дні бігають, да, там не можуть налагодити. Звичайно, сьогодні там додали, звичайно, нашу ще флору. От, треба її ще пропити там тиждень, другий, для того, щоб відновились. Просто в школу ми його не відправили, тому що, думаю, знову щось може з'їсти, а вони, буває, руки миють, буває, не миють, повзають по полу. От. Гарний результат, так що всі користуйтесь, рекомендую. Може, в когось ще є якісь свіжі результати, то розкажіть.